Нас захоплює субкультура маньяків, мільярди годин переглядів на Netflix, історії про Джефрі Дамера та Еда Гейна. Ми жахаємося, але дивимось, бо всередині кожного з нас живе одне питання – чому людина стає монстром? Але що можна почитати серед класики про маньяків? Не хайпове, не поверхневе, а з тим самим присмаком глибини справжньої інтелектуальної літератури. І ось тут з'являється Еміль Золя. Золя створив грандіозний цикл з 20 романів, який він назвав «Ругон-Маккари». Природна і соціальна історія однієї родини в епоху Другої імперії. Усі книги об'єднані спільним родоводом, усі герої нащадки однієї жінки – Аделаїди Фук, яка страждала на психічний розлад. Від неї походять дві лінії – законна гілка Ругонів, благополучна, буржуазна, раціональна та незаконна гілка Макарів, бідна, деструктивна, сповнена залежностей, злочинів і психічних відхилень. Золя поводився як біолог і психіатр одночасно. Він поставив собі за мету показати, як спадковість і середовище формують людину. Я хочу написати історію родини, де хвороби, пристрасті, божевілля і геніальність передаються як спадкові риси крові. На початку роботи Золя намалював справжню генеалогічну схему з позначенням, хто від кого народився, які має риси і навіть які психічні відхилення. Це була перша літературна модель ДНК. Наприклад, людина-звір – чистий прояв спадкової агресії, патологічна психопатія в найвищій формі. Кожна книга – це фрагмент родинної ДНК. Золя аналізує, як алкоголізм батька перетворюється на манію в сина, як бідність породжує злочинність, як психічна нестабільність переходить у геніальність або безумство в онуках. Золя буквально створив першу художню модель спадковості. Він передбачив нейрогенетику поведінки, зробивши з літератури лабораторію. «Людина-звір» – 19-й роман із циклу. Головний герой Жак Лантьє, прямий нащадок Макарів. У ньому Золя досліджує крайній випадок спадкової патології, вроджену агресію, потяг до вбивства, який не контролюється свідомістю. Жак не моральний злочинець, він біологічний носій дефекту, продукт зіпсованої гілки сімейного дерева. «Людина-звір» – це роман, який пояснив те, що сьогодні підтверджують МРТ і нейробіологія злочину. Жак Лантьє – машиніст потяга, добрий, спокійний, уважний. Він навіть називає свій локомотив «Лізон». Але коли бачить жінку, у мозку спалахує іскра. Йому хочеться не кохати, а вбивати. І він не розуміє чому, хоча розуміє, що це неправильно. Золя не шукає виправдання, не пояснює злочин травмою чи моральним падінням. Він каже просто: це генетика. 1869 рік. Рубо дізнається, що його дружина колись стала жертвою домагань судді Гранморена. Він мститься, вбиває суддю просто в поїзді. Єдиний свідок Жак Лантьє, який думає, що бачить видіння.
Потім розслідування, політичний скандал і знайомство Жака із Северіною, дружиною Рубо. Кохання це стає його тимчасовими ліками. Поруч із нею мозок заспокоюється. Він думає, одужав, але генетика не прощає. Коли Северіна просить його допомогти позбутися чоловіка, він відчуває, як стара хвороба повертається. Любов, смерть і потяг зливаються в одну реакцію. Під час сварки він душить її спокійно, без думки, без гніву. Мозок просто вимикається. Золя не описує це як гріх, а як напад хвороби. Сьогодні ми знаємо гіперактивна амигдала, дофамінові збої і те, що агресія – це нейрохімічний розлад. Золя не знав термінів, але відчував суть. Його герой не демон, а людина з поламаною передачею імпульсу. Жак – машиніст, який керує потягом, але насправді сам є потягом без гальм. У фіналі під час війни він гине, а потяг із солдатами мчить далі без керування. Це метафора людського мозку, що втратив контроль, але все ще рухається за інстинктом. Золя не мав освіти нейробіолога, але мислив як учений. Він консультувався з лікарями, читав медичні звіти і аналізував справжні кримінальні справи Франції 19 століття. Тому «Людина-звір» – неймовірно точна і глибока робота. Це інтелектуальний роман, побудований як науковий експеримент. Його структура – анатомія злочину, його стиль – холодна документальність, його сенс – передчуття нейробіології. Книга, що одночасно лякає і просвітлює, класика, яка думає як наука, і наука, що звучить як література. Ми можемо контролювати поведінку, але не можемо переписати спадковість.